Перш ніж помити блок мотора, вирішив його прохонінгувати, бо потім треба буде ще раз мити. Потім відмию щіточкою гарно дизпаливом і далі бензиною, краскопультом все відмиємо і буде окей. Є у мене ось такий туптуловський хон. Камінці вже трошки старі. Перед використанням треба щіточкою гарно промити камінці, щоб тут не було бруду і ніяких часточок. Далі мочимо камінці в дизпаливо, промиваємо і приступаємо до шліфовки. Зворотньо-поступальними рухами на середніх оборотах починаємо шліфувати гільзу. Знову промиваємо камінці. Так, протираємо. Подивимося, що у нас з того всього вийшло. Далі. Звісно, то не панацея, але краще як було, тому що гільза хону не мала і були поздовжні царапини. Далі для більш гладкого обробітку даємо масло і наводимо, додаємо ще раз трошки масла.
То не панацея, але все рівно краще, як до аварії. Тут сліди ще дещо залишилися від коліс, де верхня мертва точка. Кину кольця, подивлюсь, який замок. Якщо, то ще раз пройду хоном. Якщо замок буде трошки більше, ніж потрібно, залишу так, як є. Надіюсь, воно буде краще до аварії. Якщо не буде грати, в мене є ще веймовський мотор. А ні, то буду розточувати під ремонтний поршень. Добре, далі помиємо і дещо покажу по зборці.